Так, друзі, якщо ви вже могли помітити, що ми з вами знаходимося у такому густому лісі, але ви не повірите, цей ліс знаходиться у самісінькому центрі північноамериканського мегаполісу. Друзі, ми з вами зараз знаходимося на горі Монт-Рояль. І ця гора знаходиться в самому серці міста Монреаль.
Ну а ви, друзі мої, в моєму серці. Всім привіт! Ви на каналі OK Canada. Мене звати Олександр, і прямо зараз ми з вами розпочинаємо наш тур де Монреаль, з місця, де природа та міське життя зливаються в гармонійну симфонію, розповідаючи нам історію цього чудового міста.
Взагалі сама назва міста Монреаль, вона походить від назви цієї гори Монт-Рояль. А вже цю гору Монт-Рояль назвав сам Жак Картьє під час своєї другої експедиції в Канаду у 1535 році. Парк Монт-Рояль був ще створений у 1876 році. Його дизайнером та архітектором був Фредерік Лоу Олмстед, який також створив Центральний парк у місті Нью-Йорк.
Коротше, цей Олмстед, як ви бачите, був офігенно крутий, бо він спроектував дійсно королівський парк.
Друзі, просто зацініть цю красу. Це така справжня канадська осінь у Монреалі. Просто клас. Дивіться. Звичайно, гуляти тут одне і кататися на велосипеді тут одне задоволення в цьому парку. І саме головне, що цей парк знаходиться в самісінькому центрі Не треба нікуди не їхати за місто, якщо тобі просто хочеться насолодитися природою чи побути наодинці, поблукати лісами. Це дуже-дуже, насправді дуже класно. Розміри цього парку більше ніж 200 гектарів. Весь Монреаль, в принципі, він збудований навколо цієї гори.
А на горі хрест. Він є символом католицької спадщини Монреалю, але для монреальців він є також символом міста, незалежно від релігійних переконань.
Так, ну що ж, друзі, ми зараз з вами знаходимося на самісінькій вершині гори Монт-Рояль. І тут, як ви бачите, є такий дуже величний хрест, який був побудований тут ще 100 років назад, у 1924 році.
Ну а я думаю, що він оберігає всіх жителів цього величного міста. Спускатися з цієї гори на велосипеді так захопливо, швидкість максимальна, адреналін просто зашкалює. Ну а зараз тримаємо курс на південь, в одне з моїх найулюбленіших місць – канал Лашин. Канал Лашин – це дуже важлива гідротехнічна споруда та історичне місце Монреалю. Він був відкритий у 1825 році і відіграв ключову роль у розвитку Монреалю як великого промислового та торгового центру.
Канал Лашин був створений для оминання порогів на річці Святого Лаврентія, для того, щоб торгові та промислові суда змогли безперешкодно та безпечно заходити у місто Монреаль. У зв'язку з цим вздовж цього каналу почали виникати різні фабрики, заводи та промислові зони.
Таким промисловим центром тоді і став цей район, який має назву Гріфінтаун. Лашин закрили для судноплавства в 1970-х роках, але в кінці 90-х його відновлено для відпочинку, а Гріфінтаун почав ставати дуже крутим, розкішним районом.
Ну а зараз ми прогуляємося трошки по району Гриффінтаун. І що хочеться сказати, що Гриффінтаун, він пережив ренесанс, він пережив занепад. В другій половині ХХ століття Гриффінтаун почав свою нову регенерацію, почав розбудову. І зараз Гриффінтаун – це дуже модний район. Насправді я також роздивляюся цей район і, можливо, я навіть в наступному році я сюди переїду. Бо це просто вау! Це просто дуже круто, це дуже модно. Це Гриффінтаун, люди. Ну а ми продовжуємо далі наш тур де Монреаль. Come on, з Гриффінтауна. Просто подивіться, які тут будівлі круті. Просто все новеньке, все дуже класне, що прям збери та заїжджай та живи. Тут постійно щось нове будується, постійно проходить якесь будівництво. Гриффінтаун живе, Гриффінтаун розвивається і все більше людей хоче тут жити, і я в тому числі. Кайф, дуже класно. Коротше, Гриффінтаун запав у серце, але треба їхати далі і дивитися ще круті райони міста Монреаль. Дуже мені подобається тут їздити серед таких заводів. Тут, дивіться, проходить велодоріжка, де ви можете також покататися. Це насправді дуже прикольно. В Монреалі, до речі, всюди є велодоріжки. З любого району, в будь-який район ви можете доїхати на велосипеді, дуже безпечно.
Знаходимося з вами на березі річки Святого Лаврентія. Є річка, яка омиває це чудове місто Монреаль. І річка, яка бере свій початок ще з великого озера Онтаріо та тече у самісінький Атлантичний океан. Тому ж можна зробити такий висновок, що ця річка є дуже важливою артерією в судноплавстві в всій Канаді. Також ця річка є природним кордоном між Сполученими Штатами та Канадою. Друзі, просто подивіться, який чудовий вид відкривається з другого берегу на це чудове місто Монреаль, саме на даунтаун.
Часто ми не задумуємося, де ми живемо, в яких містах. Живемо і живемо собі. Але гарне місто – це жирний плюс до настрою. Гарне місто мотивує, надихає на великі справи. Я продовжу показувати вам це місто. Місто Монреаль. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Скоро побачимося.